Розпочинаємо випуск новин зі сходу України. Обстріли з важкого озброєння, постійні провокації та нові розбрати між терористами. Саме така на цей момент ситуація на Донбасі.
Терористи продовжують порушувати режим припинення вогню. Ситуація на сході України і надалі залишається напруженою. За минулу добу бойовики обстріляли наших військових тридцять чотири рази. При цьому активно використовують вони і заборонену важку зброю.
На Донеччині незаконні збройні формування знову обстріляли позиції сил АТО із мінометів калібру сто двадцять міліметрів біля селищ Широкине, Піски, Гнутове, Опитне, а також наші позиції з мінометів калібру вісімдесят два міліметри біля селищ Піски, Майорськ, Ленінське, Кірове. Вкотре злочинці відкривали вогонь по нашим опорним пунктам із артилерії калібру сто двадцять два міліметри, а також танку в районі Широкине. А неподалік населених пунктів Опитне, Піски, Гранітне та Авдіївка вів вогонь із автоматичних ручних гранатометів та стрілецької зброї.
Спостерігачі місії О Б С Є говорять про те, що режим тиші гучно порушують біля Донецького аеропорту та Широкиного. У цьому районі за минулі вихідні експерти зафіксували майже сімсот вибухів. Крім того, терористи знову обстріляли міжнародну місію біля Широкиного, у Пісках і в Авдіївці. У Луганській же області противник з мінометів гатив по українських силах біля населеного пункту Сизе. Гаряче було вчора і біля Золотого. Там між терористами і нашими військовими відбувся бій.
Неподалік населеного пункту Золоте чотири з сімнадцятої тридцяти до дев'ятнадцятої години відбулось бойове зіткнення українських військовослужбовців з групою противника. Наші воїни зупинили нападників щільним вогнем зі стрілецької зброї і змусили його відійти.
Разом з тим, активні атаки терористів не вирішують їх спільних проблем. У лавах бойовиків знову розбрат. Частина з них втекла з Горлівки. З міста дезертували сорок бойовиків, їх комбат і командир роти. Втікачі боялись розправи від своїх же соратників. Але чому саме – невідомо. Наразі у так званій Д Н Р вони оголошені дезертирами. Якщо терористів упіймають, обіцяють розстріляти.